Живопис, графіка, вишивка, кераміка. У виставковій залі Карпатського національного університету відбувся благодійний аукціон. Студенти Навчально-наукового інституту мистецтв представили 36 унікальних творів мистецтв, аби підтримати українських воїнів. На ньому зібрали понад 330 тисяч гривень. Зібрані гроші підуть на допомогу 3-й окремій штурмовій бригаді та 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил України. Стартова ціна лотів становила 3 тисячі гривень. За словами директора Інституту мистецтв Володимира Федорака, оцінкою робіт займалися фахівці, які враховували рівень виконання та художню цінність кожного твору.
Як ви бачите, тут є і сакральний стиль на релігійну тематику, тут є пейзажі, тут є сучасне українське малярство, яке має такий глибокий філософський зміст. Тут є роботи, які представляють українську тему, чи це історія України, там козак Мамай, показ наших людей в національних вбраннях, відповідно, в різних періодах року. Ну і дуже багато, як ви бачите, різних стилів, які стосуються, власне, життя в Україні, чи це є, знову ж таки, природа, чи це діяльність людини, чи це історичні фрагменти. Ці роботи, які є відібрані вже раніше, практично всі автори цих робіт – це вже випускники. Власне, вони всі час дали дозвіл на те, що ці роботи можуть бути реалізовані для благодійних цілей.
До аукціону долучився і виконувач обов'язків ректора університету Ігор Цепенда. Він переконаний, завдяки ініціативі студентів військові отримають значну підтримку.
Це вже добра традиція нашого університету, коли ми намагаємося в різних формах згуртувати колектив університету, а також спільноту, яка об'єднана навколо університету, з метою підтримки Збройних сил України. Сьогодні ми акумульовуємо кошти на Save Ukraine, які успішно протягом років співпрацюють з університетом і підтримують військові частини, які були сформовані в нашій області, в нашому краю.
Професорка кафедри української літератури Ольга Деркачова зазначає, що цей аукціон не лише про допомогу Збройних сил України, а й про підтримку творчої молоді та її популяризацію.
Ну і плюс це знову ж таки для нашого студентства гарний досвід для митців, подивитися, як це воно все відбувається. Особлива специфіка проведення аукціону. Власне, ця емоція, ця енергетика, що теж дуже важливо нашим митцям, адже ми віримо, знаємо, що наші випускники, вони є перспективні і в майбутньому будемо тішитися, якщо вони стануть найдорожчими художниками світу. Зрештою, чому ні?
Почесний консул Республіки Хорватії у Західній Україні Віталій Запухляк придбав перший лот аукціону – картину «Варіації на тему Мадонни». Зізнається, що ще з самого початку знав, що хоче саме цей лот.
Картина на варіацію Мадонни з дитиною. Я її придбав за 15 тисяч гривень.
У мене був час ознайомитись з лотами. Ця мені сподобалась найбільше. І, як каже моя дружина, вона шикарно впишеться в наш інтер'єр. Я завжди говорю, що такі заходи потрібно підтримувати. І вони не просто дають змогу донатити і якісь коштами допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, але й вони збирають і роблять правильний нетворкінг з правильними людьми, які на базі цього можуть творити ще більше.
Ті, хто не встиг придбати лот, мали змогу зробити донат у спеціальну скриньку. Так вчинив і проректор з науково-педагогічної роботи Едуард Лапковський.
Нема у нас важливих днів і неважливих днів. Підтримка хлопців, які сьогодні нам дають можливість нормально працювати, які зараз перебувають на фронті, це є нашою щоденною справою. Звичайно, організація таких заходів потребує час, і сьогодні настав той день, коли ми готові провести ще один черговий захід для того, щоб хоч чимось трохи, сподіваємося, не трохи, допомогти тим людям, які сьогодні воюють. Тобто цей аукціон призначений для того, щоб всі кошти, які будуть зібрані, в черговий раз від нашого університету пішли на підтримку наших.
Цей аукціон став яскравим прикладом того, як культура та мистецтво можуть служити підтримкою для тих, хто боронить нашу країну. Ангеліна Каратник, Ілля Коструб'як. Спеціально для Stefanyk-TV.